Наживо. Внаслідок ракетної атаки, яку напередодні здійснили росіяни по Україні, тисячі мирних жителів залишилися без електроенергії. Екстрені відключення, зокрема, запровадили і в Одесі. Як зараз місто справляється із дефіцитом електроенергії та як працює бізнес в умовах відключень, готова розповісти Світлана Довжук, яка з нами наживо. Світлано, вітаю тебе. Розповідай.
Вітаю, колеги. Сьогодні впродовж дня по Одесі можна почути досить гучний шум від генераторів, адже через складну ситуацію в енергосистемі по всій території Одещини були вимушені підключити стабілізаційні графіки відключення світла. Хоча ще вчора після атаки одразу по всьому регіону були вимушені запровадити саме екстрені відключення світла. На деякий час призупинився громадський електротранспорт, але досить швидко цю ситуацію вдалося поліпшити, перейти на графіки, а також запустити транспорт містом. Загалом, унаслідок атаки Р Ф по Одещині вчора у пікові години близько шістсот тисяч абонентів були без світла. Наразі ця ситуація стабілізувалася, але зараз енергетики дуже сильно просять всіх мешканців Одещини економити електроенергію. Тож одесити знають, як діяти в таких випадках, але кажуть, що у більш сонячні години, коли спекотно, досить важко зберігати продукти вдома.
Коли я на роботі, мене це не обходить. Та ввечері, звісно, приємного мало. Високий поверх – тяжко. Павербанки є, ліхтарі є.
Це не від нас залежить. Должні терпіти і ждати перемоги. Генератора немає у мене, а Приватбанк є.
Зараз складно працювати і ресторанному бізнесу, особливо тих, у кого є швидкопсувні продукти. Коли зараз спекотно, сонячні години, генератори бувають, що перегріваються, тож в таких умовах складно працювати підприємцям. Кажуть, що доводиться зараз змінювати меню, перелаштовувати роботу. І завчора та сьогодні був такий наплив одеситів, які просто заходили в заклади, щоб підзарядити телефони або просто попрацювати.
Генератор в цілому видає менше ва- менше ват, ніж потребує заклад. Через це ми там змушені переключатись між процесами. Тобто зранку ми, наприклад, робимо там упор на каву, тому що, ну, люди зранку п'ють каву. Пізніше ми переключаємося на якісь інші процеси, ми змушені е, ну, зменшувати взагалі меню, якісь позиції обрізати, просто тому що, ну, того не витримає генератор.
Загалом сьогодні впродовж дня по всій території Одещини запроваджені саме стабілізаційні графіки відключення світла, які відбуватимуться навіть і в світло-сірій зоні. Коли зможуть відновити повністю генерацію, невідомо, але одеські енергетики повідомляють, що зараз цілодобово працюють над усуненням наслідків обстрілу. Студія.
Дякуємо, Світлано. Насправді, півтора місяці тому я перебував в Одесі і спілкувався із власниками невеличких магазинів, які в той час теж е, намагалися вижити під час масових відключень електроенергії і не знали, що їм робити із товарами швидкопсувними, зокрема такими як морозиво. Це якраз розпал літа був, та і звідки взяти гроші, якщо цей товар псується і не продається, на генератори. Ось така головна біль сьогодні на Одещині. Дякуємо тобі за те, що розповіла про ситуацію. З нами на зв'язку була Світлана Довжук про ситуацію з електропостачанням в Одесі.
На Харків.